Подільські аграрії до жнив готові. Про це авторитетно заявляє заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук, у відомстві котрого питання агрокомплексу краю. Каже, всі поточні проблеми можна оперативно скоригувати вже в процесі роботи.
Пальне, саме основне, що є достатньо на ринку. А той, хто сьогодні придбав 5 тонн, але йому потрібно 10, відповідно він буде реалізовувати ріпак, який сьогодні вирисовується цінова ситуація 3,5 і за 4 тисячі, як який трейдер сьогодні як сторгується. Так що я в цьому плані не бачу проблеми. Значить, піде зерно, перше зерно того самого озимого ячменю, яке сьогодні вже пропонується цінова ситуація 1800 і більше гривнів за тонну. Значить, ну, завжди перше зерно воно було в ціні, бо є сьогодні потреба і на ринку, і люди просять.
Єдине, на що важко вплинути і спрогнозувати – погода. Ефективне використання часу і техніки – чи не єдина відома досі страховка.
Комбайновий парк готовий 100%. Значить, є додатково заказано більше 300 комбайнів, де заключені договори, але в цьому плані також є певна проблема, бо практично вся Україна була в дощах, і південь сьогодні відстає жнивами. Зрозуміло, що десь певні такі, будемо говорити, є застереження, що комбайни, ті, які мали прийти з півдня, значить, зрозуміло, десь вони не прийдуть до нас вчасно. Значить, але будемо працювати над цими всіма питаннями. Я думаю, що ми проведемо жнивий комплекс успішно.
Жнива на Поділлі розпочинаються теж із півдня. Агропідприємства вже приступили до обмолоту озимого ячменю та озимого ріпаку. Один із найпотужніших на цих землях агроінвестор – «Вітагро». Генеральний директор групи компанії «Вітагро» Сергій Лабазюк прогнози урожайності та валу зернових робити не поспішає. Однак, запевняє, намагалися передбачити навіть непередбачуване.
Тобто, в принципі, підготовлені на всі 100%. Чекаємо і просимо Бога погоди тільки, щоб дала можливість зібрати.
Належно підготовлені до жнив і зернотоки.
Ми такі дійсно, що у нас підготовлено, що ми можемо його сьогодні очищати, зберігати, сушити. На сьогодні проведена робота з керівниками сильних цих господарств, де є сьогодні сушарки, які будуть надавати практичну допомогу цим господарствам і фермерським господарствам, щоб не втратити, значить, зерна.
Через півтора тижні аграрії Хмельниччини вже приступлять до обмолоту пшениці, прогнозує заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук.
В цілому, якщо аналізувати той стан, який сьогодні є на полях Хмельниччині, я б його рахував би, він є задовільний. До основних жнив ми приступимо, враховуючи погодні умови, що сьогодні нас так конкретно підмочило. Значить, до збирання основної стратегічної культури це озима пшениця, значить, з 20 липня.
Любов Тімкова, Віктор Кривий з Чемеровецького району для Подільської панорами.